Вас вітає Луч. Пропонуємо оптом чоловічий одяг Emporio Armani плюс Sandro Paris. Е, дівчата, ті, хто шукають лот, щоб були більші розміри саме низи, зверніть на цей лот увагу. Ну, от, хоч ми і стараємося е, формувати лоти так, щоб вони були абсолютно рівноцінні і по наповненню, і щоб кольори приблизно однакові скрізь були, і розміри розподіляємо. Але отут нам здалося, що якось низ, низи тут більші по розмірам. Так, такі джинси чи подібні з, з дірками і так далі, вони будуть в кожному лоті. Це світшот у нас від Sandro, брендований трикотаж. Зверніть увагу. Sandro. Поло від Sandro. Так, дивіться, бачите, от штани такі великі, це Emporio Armani. Біла сорочка, така тканина дуже приємна, дуже класна. Класичні брюки також не маленькі і така чудова тканина. Дивіться, вона от для тих, хто любить таку не, незвичайну класику. Sandro футболка. Шорти, вони є в кожному лоті, ця моделька. Вони в п'ятдесятому розмірі. Чорна сорочка. І залишилось дві одинички. Ці джинси, до речі, мають дуже цікаву структуру тканини. Так, а так вони, наче трикотаж. Дуже цікава така структура. І остання одиниця – це е, піджак. Як м- каже наша одна клієнтка, концертний. Е, отже, лот номер вісімнадцять, і в ньому дев'ятнадцять одиничок по суперціні. Emporio Armani плюс Sandro Paris. На зв'язку ваш Луч. Мирного неба!